Починати черговий брифінг в медіа-центрі ОВА. І сьогодні він присвячений екологічній освіті. Все про екологічну освіту та роль у збереженні довкілля нам розкажуть сьогоднішні спікери. Це Олена Легейда, начальниця відділу природоохоронних програм та адміністративної роботи Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської ОДА, та Людмила Трегубова, директорка Чернігівської обласної станції юних натуралістів. Пані Олена, будь ласка, прошу до слова.
Доброго дня. Отже, про екологічне виховання. Я думаю, всі погодяться, що екологічне виховання – це важлива складова в збереженні довкілля, адже його превентивна функція стоїть на заваді багатьом негараздам з навколишнім природним середовищем. Під екологічним вихованням ми маємо на увазі систематичний, цілеспрямований вплив на особистість людини на всіх етапах її життя, зокрема на її почуття і погляди в процесі формування моральної поведінки суспільства в природному середовищі. Серед основних завдань екологічного виховання підвищення екологічної свідомості, формування екологічної культури, екозвичок, прищеплення дбайливого ставлення до природи і заклопотаності екологічним станом її, а також розвиток екологічної освіти. На екологічному фронті в області ми працюємо не самі, в нас є чудові постійні і надійні партнери. Окрім нашого департаменту екологічним вихованням, також займається управління освіти і науки Чернігівської обласної державної адміністрації, комунальний заклад Чернігівська обласна станція юних натуралістів, департамент сім'ї, молоді та спорту Чернігівської облдержадміністрації, також адміністрації парків, як природних, так і регіональних, освітньо-виховні заклади, громадські екоактивісти, громадські природоохоронні організації. Постійними добрими партнерами для нас завжди є наші виші. Це Національний університет Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка, а також Національний університет Чернігівська політехніка. Ну і, звичайно, медіа. Користуючись нагодою, сьогодні хочу подякувати всім за співпрацю і за глибоке розуміння важливості екологічного виховання населення як превентивної функції. В процесі роботи за останні роки ми напрацювали декілька форм роботи з екологічного виховання. Ну, це, звичайно, проведення екологічних конкурсів, організація екологічних фестивалів, круглих столів, флешмобів, інших заходів, також проведення зелених інформаційних кампаній, відзначення екологічних свят, організація природоохоронних акцій. І також ми долучаємось до реалізації соціальних проєктів, які мають напрям екологічний також.
Так, цьогоріч у березні наш департамент організував онлайн екологічний конкурс «Збережи енергію, допоможи довкіллю». Конкурс був присвячений Дню енергоефективності. Ми запропонували читачам нашої сторінки у Facebook розповісти про свої екозвички і повчити інших також принципам екожиття. В конкурсі взяли участь близько 70 учасників. Ми всіх їх відзначили, отримали вони в подарунок довідкове видання «Цікаве про тварин Чернігівщини». Також хочу розповісти про щорічний екологічний конкурс «Одна планета, одне майбутнє», який ми проводимо щороку. Започаткований він вже давно. Це традиційний захід, який ми проводимо спільно з управлінням освіти і науки, і левова частка роботи тут належить комунальному закладу Чернігівська обласна станція юних натуралістів. Конкурс проводиться в трьох номінаціях: «Північна краса України», номінація «Довкілля і я», номінація «Погляду чисте майбутнє». І проводимо його за двома віковими категоріями. Перше – це від 15 до 18 років, але і менші учасники надсилають нам свої роботи, і ми охоче їх приймаємо. Ну і друга категорія – це 19 років і більше. Значить, хочу зазначити, що в цьому році ми отримали рекордну кількість робіт, 318 робіт від 147 учасників. Дуже дякуємо за залучення талановитої молоді до екологічного напрямку комунальному закладу Чернігівська обласна станція юних натуралістів. Вони добре попрацювали з дітками в усіх регіонах нашої області, і ми отримали багато чудових, неймовірних робіт. До вашої уваги я покажу. Ось, наприклад, це у нас роботи переможців в номінації «Північна краса України». Тут діти і дорослі надсилали нам фото природи рідного краю, ну і найкращі <clears throat> були відзначені. То перша категорія була, друга. Також номінація «Довкілля і я». Це були екологічні проекти, тобто проекти, які мають наукове підґрунтя і які можуть бути реалізовані у повсякденному житті. Ще одна номінація «Погляду чисте майбутнє» – це проведення екологічних заходів. Переможці також перед вами.
Хочу зазначити, що було прийнято рішення відзначити всіх учасників, не дивлячись на їх велику кількість, оскільки роботи були чудові, всі вони висвітлювали природу рідного краю, і ми побачили, що нашим дітям не байдуже наше довкілля, тому вирішили всіх їх нагородити. Всі учасники отримали дипломи, отримали екоторби. Четверте, п'яте місце отримали посібник «Цікаве про тварин Чернігівщини». А для перших, других і третіх місць ми придбали подарунки, враховуючи реалії сьогодення, це лампи і ковдри, туристичні коврики. Значить, традиційно до війни ми нагородження проводили під час проведення екофестивалю. На жаль, наразі ми не маємо можливості провести екофестиваль, тому всі нагороди були передані на місця, в громади, в райдержадміністрації, і нагородження відбулося безпосередньо вже в громадах. Крім екологічного конкурсу, цьогоріч у липні до Всесвітнього дня без поліетиленових пакетів ми організували регіональний флешмоб «Екологія в дії пакетам торба». В цей день також в усіх громадах, навчальних закладах, культурних закладах, медичних закладах люди проводили агітаційну кампанію щодо використання екоторб, екопосуду у побуті задля зменшення поліетиленових пакетів, які, потрапляючи в довкілля, несуть велику шкоду нашій природі. Хочу теж подякувати всім, хто долучився до цього заходу. Захід пройшов масштабно, всі структурні підрозділи обласної адміністрації відгукнулися, більшість громад. Ми дякуємо, що ви з нами і допомагаєте нам нести оцю ідею екологічну до всіх верств населення. Також важливим напрямком в нашій роботі є проведення екологічних акцій. Починаються вони взимку, коли триває підгодівля птахів. У Чернігові здебільшого ці акції організовуються комунальним закладом регіональний ландшафтний парк Ялівщина спільно з нашим департаментом. Активно долучаються до цих заходів наші виші, екоактивісти.
Далі триває розвішування годівничок, потім будиночків для птахів і після цього починається прибирання. Ну, я повторюся ще раз, в Чернігові найчастіше це проходить на території парку Ялівщина, оскільки там дуже багато відпочивальників і взимку, і влітку, і восени, і які залишають після себе велику кількість сміття, і тому ми виходимо разом з комунальним закладом, зі студентами, школярами, з небайдужими громадянами Чернігова і прибираємо наш парк, рятуючи його від залишків несвідомих громадян. Хочу сказати, що прибирання у нас триває не один і не два рази. Ми проводимо це систематично, як кажуть, власним прикладом, виходимо самі, запрошуємо людей. На жаль, воєнні реалії не дозволяють зараз організовувати великі масштабні акції, тому ми проводимо ці заходи невеличкими групками. Також хочу розповісти про цьогорічний Всесвітній день прибирання, який в Україні організувала Всеукраїнська громадська організація Let's Do It Ukraine. З цього року це вже офіційне екологічне свято в Україні. Чернігівщина в цьому році зайняла третє місце. Хочу сказати, що разом з іншими регіонами України, а також з представниками 211 інших країн світу, у вересні жителі Чернігівщини, хочу зауважити, що це біля 38 тисяч учасників, вийшли прибирати свої прибудинкові, присадибні території, парки, сквери, вулиці. І була проведена масштабна робота. До нас нещодавно приїздив представник фірми, яка проводить екологічні роботи наразі за договорами в Чернігівській області. Він сам з Одеси. Він був вражений чистотою, яку побачив у Чернігові, в громадах, і зателефонував нам департамент і висловив свої приємні враження від нашого довкілля. Я хочу подякувати всім, хто долучається до цієї роботи, хто було в Чернігові. Основна локація – це був Центральний міський парк культури і відпочинку. Прибрали територію всю, не тільки парку, а й навколо парка, і до Десни, і узбережжя Десни. Тому можемо тепер там гуляти і отримувати приємні враження.
Так. Крім прибирання, ми ще займаємося висадженням дерев, і також цього року були проведені дві акції з видалення амброзії полинолиста на території парку Ялівщина. Всі знають, що амброзія полинолиста – це небезпечний, найшкідливіший з карантинних бур'янів алергенів в Україні, і, на жаль, він розповсюджується дуже швидко. Ну, пробували своїми силами, силами КЗ РЛП Ялівщина, також екоактивістів, ну, звільнити територію Ялівщини, наскільки змогли від цього шкідника. Також ми займаємося зеленим відновленням території Чернігівщини. Цього року від акціонерної компанії «Державні ліси Латвії» Чернігівщина отримала 40 тисяч саджанців ялини та сосни. Вони всі були висаджені на території парків, Національного природного парку Ічнянський, а також регіональних ландшафтних парків Ніжинський, Ялівщина і ще на території Михайло-Коцюбинської селищної ради. Щиро вдячні нашим і зарубіжним партнерам за те, що допомагають у зеленому відновленні, і всім, хто долучається до таких заходів, не тільки в рамках наших акцій, а й самостійно, адже на Чернігівщині чимало екоактивістів, які займаються цією роботою самостійно, просто за покликом свого серця. Крім звичайних екологічних акцій, ми також систематично долучаємося до соціальних акцій. Така всеукраїнська акція, як «Ворогам кришка», ініційована благодійним фондом «Овес» у рамках проєкту «Крила». Ми вже не перший рік збираємо кришечки. Кошти, отримані за переробку пластика, перераховуються на закупівлю безпілотників українського виробництва для підрозділів Збройних сил України для виконання бойових завдань і захисту нашої країни. Також ми намагаємося максимально висвітлювати і відзначати екологічні свята. Ведемо екологічний календар і на своїх сторінках, на сайті департаменту, на сторінці в соціальній мережі Facebook, а також в своєму телеграм-каналі ми намагаємось довести до наших читачів екологічні свята, основні завдання цих свят, ну і побажання і поради, пов'язані з цими екологічними святами.
Крім того, ведемо на постійній основі зелену інформаційну кампанію. Ми намагаємося доводити до читачів інформацію про вимоги екологічного законодавства, даємо поради, звертаємо увагу на необхідність виконання вимог цього законодавства, пишемо про шкоду довкіллю і інші теми. Ну, отак коротко про нашу діяльність. Я дякую за увагу.
Дякую, пані Людмила. Прошу до слово, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. І сьогодні я хочу вас познайомити з екологічною освітою, так як вона є внеском у майбутнє. Екологічному вихованню дітей сприяють також дуже участь дітей у обласних, всеукраїнських і міжнародних масових еколого-натуралістичних заходах. На цьому слайді ви бачите всі обласні конкурси, які проводяться в нашій області, в яких приймають наші діти. На цьому слайді ви бачите всеукраїнські конкурси, в яких приймають участь наші діти. Сьогодні я хочу всім подякувати всім учасникам конкурсів та педагогам, які готували здобувачів освіти до них. Я хочу сказати, що в цьому році, вже в 24-му, переможцями та призерами всеукраїнських та обласних конкурсів стало більше 1100 здобувачів освіти. 130 з них здобули перше місце всеукраїнських конкурсів. Це значні досягнення, тому що тут і практична природоохоронна робота, тут є і написання дослідницьких робот, це захист дітей, це дуже кропотливий, кропотливий труд. І приймаючи участь у цих конкурсах, діти не тільки знайомляться з тими проблемами, які є, а приймають практичну участь. Координатором проведення масових заходів еколого-натуралістичного напряму в області є комунальний заклад Чернігівська обласна станція юних натуралістів. В закладі продовжує свою роботу консалтингова служба, метою якої є надання конкретної методичної допомоги з даного напрямку всім педагогам області, тому що ми являємося координаційно-методичним центром по проведенню цих заходів. В закладі також екологічному вихованню дітей сприяють заняття дітей в гуртках початкового, основного і вищого рівня. В нашому закладі працюють такі гуртки екологічного спрямування, як Юні друзі природи, екосвіт, природа рідного краю, основи екологічного дизайну, основи екологічних знань, екостиль поводження з відходами, юні екологи, основи екологічної безпеки та інші. Важливо сприяти ранньому вихованню екологічної свідомості у дітей. Тому педагогічний колектив закладу проводить виховні бесіди, майстер-класи для дітей дошкільного віку. Такі заняття дозволяють закласти основи екологічної свідомості, що сприяють дбайливому ставленню до природи в майбутньому. З метою інформаційного забезпечення еколого-натуралістичного профілю для здобувачів освіти на сайті нашого закладу методистами постійно розміщаються навчальні матеріали в розділі біологічної лекторії, екологічної лекторії. В дистанційному форматі для здобувачів освіти закладів загальної середньої і позашкільної освіти області було запроваджено роботу флористичної арт-студії, під час якої ми показуємо проведення майстер-класів, де діти набувають практичних умінь і навичок з флористики та квіткового аранжування. Для любителів тваринного світу проводяться майстер-класи мистецтва акваріумістики, під час яких діти знайомляться з обладнанням, оформленням найпростішого акваріума вдома, з видами акваріумних риб, навчаються правильно доглядати за акваріумом та його мешканцями, проводять цікаві екскурсії. В залежності від безпекової ситуації в Україні проводимо екологічні екскурсії для дітей, які є невід'ємною частиною освітнього процесу. Під час екскурсій діти прокладають цікаві маршрути, вивчають біологічні особливості різних видів місцевої флори і фауни, знайомляться з природними об'єктами, оформлюють цікаві фоторепортажі. Ну, у нас діти дуже цікавістю пользуються куточок живої природи, кімната музей хліба, екологічна стежка, просвітницька природа, наш дім, який є в нашому закладі. Крім цього, дуже цьому сприяє екологічний проєкт «Зелений клас», який розроблений педагогами нашого закладу. Екологічному вихованню дітей сприяє закладання дослідів з органічного землеробства на навчально-дослідній земельній ділянці станції та їх практичну роботу по вирощуванню екологічно чистої продукції. Така робота проводиться на навчально-дослідній земельній ділянці і проводиться вона на особистих ділянках юнатами у себе вдома. В рамках обласного В рамках обласного плану інформаційно-просвітницьких заходів щодо сприяння формування учасників освітнього процесу навичок здорового харчування нами буде проведено майстер-клас «Вирощуємо мікрогрін» та у грудні 2024 року ми запрошуємо всіх здобувачів освіти до участі в екомайстерні «Зменшуємо відходи, створюємо компост». Юні натуралісти – активні учасники загальнонаціональної трудової акції «Турбота тобі, рідна Україна». Вони долучаються до природоохоронного флешмобу з висадки дерев «Дерева перемоги», стали учасниками уроків доброти, які присвячені Всесвітньому дню захисту тварин. В комунальному закладі Чернігівська обласна станція юних натуралістів діє клубне об'єднання «Сімейне коло» еколого-натуралістичного напрямку за місцем проживання. Це діти віком від 6 до 17 років, які живуть в віддалених районах міста. До діяльності клубу ми залучили батьківську спільноту. Таким чином відбувається взаємозв'язок між старшим і молодшим поколінням, покращує сімейні взаємовідносини між батьками і дітьми. Діти разом з батьками долучаються до екологічних толок, висаджування дерев, проведення майстер-класів екологічного волонтерства. Тож екологічна освіта – це не тільки передача знань про навколишнє середовище, це інвестиція в майбутнє наших дітей та планети. Ми відкриті до співпраці. Наші контакти ви бачите на цьому слайді. Запрошуємо всіх бажаючих познайомитися з нашим закладом до нас в гості. Ми знаходимося за адресою міста Чернігів, вулиця Франко, 2А. Ми завжди відкриті, завжди надаємо допомогу, завжди стараємося співпрацювати з усіма закладами. І сьогодні я хочу подякувати і департаменту екології, і екологічній інспекції, і всім, всім закладам, з якими ми співпрацюємо в цьому напрямку роботи. Дякую всім за увагу.
Дякую, колеги. Чи будуть запитання?
Дякую.
Так, дуже змістовно, все дуже зрозуміло. Дякуємо за інформацію. Все-таки екологічна освіта – це зараз на часі, і все більше дітей і дорослих будуть і розуміти і долучатися до відповідних заходів. Дуже вам дякую за участь.
Дякую.